Прямуйте на південний захід, а потім поверніть ліворуч. Прямуйте на південь, а потім поверніть ліворуч. Поверніть ліворуч у напрямку до вулиця Теремківська, а потім поверніть ліворуч на вулиця Теремківська.
Їдемо через кільцеву дорогу Київ.
Поверніть ліворуч на вулиця Теремківська.
Поверніть ліворуч на вулицю Теремківська. Попереду обмежувач швидкості.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
Через 200 метрів. Поверніть ліворуч на кільцеву дорогу.
Поверніть ліворуч.
Поверніть ліворуч на кільцеву дорогу. Через 200 метрів.
Через 200 метрів у напрямку до Велика Окружна дорога, кільцева дорога.
Поверніть праворуч на кільцеву дорогу. Потім поверніть праворуч. Поверніть праворуч.
Праворуч у напрямку до Велика Окружна дорога, кільцева дорога, а потім поверніть праворуч на Велика Окружна дорога.
Потім поверніть праворуч на кільцеву дорогу. Поверніть праворуч на кільцеву дорогу.
Поверніть праворуч на Велика Окружна дорога, кільцева дорога.
Через 500 метрів. Використовуйте праву смугу для з'їзду до проспекту Академіка Глушкова в напрямку центру.
Через 600 метрів плавно поверніть праворуч і виїдьте на автомагістраль площа Московська, центральний автовокзал.
Через 300 метрів. З'їзд праворуч. З'їзд праворуч до проспекту Академіка Глушкова в напрямку центру.
Плавно поверніть праворуч і виїдьте на автомагістраль площа Московська, а потім приєднайтеся до потоку по проспект Академіка Глушкова.
Через 200 метрів. З'їзд до кільцевої дороги в напрямку Академмістечка.
Приєднайтеся до потоку по проспект Академіка Глушкова, а потім виїдьте на автомагістраль до Вишневе.
З'їзд праворуч до кільцевої дороги в напрямку Академмістечка.
Виїдьте на автомагістраль до Вишневе. Через 200 метрів приєднайтеся до потоку по Велика окружна дорога, кільцева дорога.
Тримайтеся ліворуч, щоб залишитися на Велика окружна дорога, а потім плавно поверніть праворуч на вулиця Лятошинського.
Через 400 метрів. З'їзд до вулиці композитора Лятошинського. З'їзд праворуч до вулиці композитора Лятошинського. Потім використовуйте праву смугу, щоб повернути праворуч на вулицю Василя Касіяна.
Плавно поверніть праворуч на вулиця Лятошинського, а потім плавно поверніть праворуч на вулиця Василя Касіяна.
Використовуйте праву смугу, щоб повернути праворуч на вулицю Василя Касіяна.
Плавно поверніть праворуч на вулиця Василя Касіяна, а потім поверніть ліворуч.
Потім поверніть ліворуч.
Поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.
Поверніть ліворуч. Через 100 метрів.
Поверніть праворуч, а потім поверніть ліворуч.
Поверніть ліворуч. Поверніть праворуч. Через 100 метрів.
Поверніть праворуч, а потім поверніть праворуч.
Поверніть праворуч.
Поверніть праворуч, а потім ваше місце призначення буде ліворуч.
Поверніть праворуч.
Ваше місце призначення знаходиться ліворуч.
Ви прибули до пункту призначення.